До зими залишилося зовсім небагато часу. Чи готові горішньоплавнівці до можливих відключень і як оцінюють підготовку міста? Тема сьогоднішнього випуску програми «Майдан Незалежності».
Утепляемся одеялами. Ребенок маленький.
Знаєте, я взагалі не місцева, приїхала з Донецької області. Так що я цьому ще не задумувалась.
Як і минулого року, ніяк. Очікуємо на те, що буде. Зростають тарифи, дорожчає все. І як і минулоріч, щось буде. А що саме, це залежить від нашого керівництва.
Та як там ми готуємося? Якось виживемо, а що нам робити?
Не знаю, ще не готуюсь.
Спокійно.
Складно говорити, ми переселенці, тому якось особливої підготовки у нас немає.
Не знаю, ми не готуємося. Якою буде, такою і буде. А що ми можемо готуватись до дну? Нам головне, щоб опалення дали, щоб дітям не холодно було.
Ні, ну купили ми жару не одеяло, у нас носки у нас є теплі. А так у нас все в порядку, у нас надіємося, що буде тепло в квартирах.
Як готуємось? З надією і вірою в ЗСУ. Донатим з пенсії з чоловіком, підтримуємо, чим можемо.
Ви знаєте, я тільки 2 місяці як тут. Ми з Суржі, з-під Суржі Юнаковка, поэтому я ще нічого не готуюся. Кроме плачу утром і вечором, більш нічого.
Добре.
Бо втекла за цією сумочкою з підвала. 3 роки сидіти у підвалі, отам у Юнаковці, для того, щоб, слухайте, тоді ну, це на третьому году нас розбили, з лица землі сняли, хату, сарай, ету в одну мить. В одну мить.
Та як усі. Ну, повербанки є. Будемо сподіватися, що все буде добре в нашому місті.
А готуємося як? Поки можна сказати, ніяк. Надіємося, що буде краще.
Я ще про це не замислювалась.
Повербанки.
Ну, це, звісно, є з минулого року.
Нормально готуємося. Повербанки, економимо енергію, все економимо.
Свет.
Скоріше всього, вода. Тому що звідки я приїхала, води там вже немає. І це таке питання.
Да,
Напевно, все ж світла, тому що я мешкаю на восьмому поверсі. З дитиною сходами спускатися і підійматися проблематично.
Води й тепла. Найболючіше буде, тому що, ну, самі знаєте, не постиратися, не помитися, ніде нічого.
Ну, скоріш тепла. Без електрики можна якось ще щось альтернативне знайти.
Якщо ненадовго, то не дуже. Та ми вже звикли.
До всього.
Напевно, усього. Звикли жити в комфортних умовах в Україні і раптом щось втратимо.
Ну, я думаю, що краще, ніж в тому році було. Так як, ну, наприклад, от даже світло в цьому році вимкнули і вже зразу, ну, писали, будуть вимкнення, вже нема вимкнень, якби, ну, краще вже. Вже є ну, прогрес.
Світла.
Да.
Як не буде світла, це саме болюче. А води, ну, якось ми вже переживемо.
У нас колонка рядышком.
Принесемо. Да. Так що ми не дуже так. Ну, світло, звісно, хочеться, щоб було.
Ну, я вважаю, що все-таки світло. Купили пауер, ну, такий невеличкий, ну, 3 години холодильник працює.
Ну, ви знаєте, я думаю, і тепла, і води, і світла все буде погано.
Що саме болючіше? Скоріш всього, що газ. Саме думаю, не буде води, ладно, вода в автоматах є, можна взяти буде. А газу не буде, самі знаєте, ні чаю погріть, не тут. Десь багаття розпалити неможливо і нельзя.
Мабуть, тепла.
Електроенергія по графіку. Сподіваюся, все буде добре.
Ну, у нас, как всегда, ж, только
У нас як завжди. Тільки стало холодно, починають рити.
Делают.
Ну от було відключення світла, як на вашу думку, місто справилось?
Да, молодцы.
Я дивлюся, що місто готується і сподіваюся на те, що зима пройде добре. І все наладиться, і все буде добре.
Я вважаю, що керівництво знає, що треба робити. Бачу, що міняють труби, міняють усе. Ми підготувалися, на мою думку, добре.
Ну, я тут уже третій рік, то було як-то, знаєте, ну, мені подобалося все тут. Дай Бог, все буде добре.
Ну, є підготовка. Якийсь здвиг є.
Дуже добре. Я довіряю керівництву. Вони нас ніколи не підводили.
Не знаю, ми нещодавно сюди переїхали, не готова говорити.
Я думаю, перезимуємо.
Ми не знаємо. Вроді ми не туди не касаємося.
Ну, що там міняли?
Це від нас далеко.
Міняли, що то рили, там труби.
Щось Рили, а що там рили, ми не знаємо.
Значить, беспокоиться.
Да.
Я думаю, що влада досить активно готується. І я вірю в те, що в нас, бачите, які були перебої, але ж у нас і вода, і світло були майже, ну, більш-менш.
Ну да, воду зранку включили на генератор.
Да, і світло також.
Ви знаєте, найболючішим, звісно, воно все. Але зараз, на даний момент, мені найболючіше це, щоб війна пройшла і не гибли наші солдати. Бо я сама проработала всю життя у воїнських частях, в мене немає трудової книжки і капельки. І муж був офіцером, він умер після пенсії почти що сразу. Поэтому для мене армія – це святе.
Ну, я вважаю, що в нашому місті все буде добре.
Ми самі не ми переселенці з Сум, Ми тільки перший рік тут. Ну, я думаю, у вас ваше місто справиться. Думаю, справиться.
Я сподіваюся, що місто готове.
Підготовка нашого, да, у нас взагалі супер місто, молодці, готуються нормально, все отлично, відмінно.
Я думаю, что будет теплая. Хотя говорят, что будет холодная, но я думаю, что будет теплая.
Дуже би хотілося, щоб природа була не так на нас сувора і було потепліше. І щоб наші комунальники справилися з усіма проблемами.
Сподіваюся, що зима буде теплою. Просто тішуся надією, що вона буде теплою.
Ну, я не знаю, як читала, що буде дуже така морозяна, холодна. Ну, будемо сподіватися, тут тепліше, ніж у нас на сході, чим в Харківській області. Будемо сподіватися, що все буде добре. І скоріше закінчиться війна, будемо чекати.
Погода хто знає як.
Яка б не була, ми завжди будемо в хорошому настрої.
Обіцяють, що буде не холодною. Сподіваємося, що природа пожаліє нас.
Тепло і хороше, і гарно.
Да.
Да. Все буде добре.
Ну, зима не за моїми прогнозами, а за синоптиками, що буде таке мороз. 20-й рік там випадає, що саме з таким періодом страшної зими. Але я вірю, що все буде добре.
В плані погоди кажуть, що вроді вона буде не жорстока земля, тобто може, а потім, кроме як у Сумах було дуже холодніше ж там, а тут трошки тепліше. Я думаю, що тепліше. Ну тут люди кажуть, що в тому домі, де я зараз живу, він теплий дом, він старий і він теплий. Може, дасть Богу. Ну а так, що вже люди будуть переживати, те я буду переживати, тільки б закінчилась війна.
Ну, погода, я думаю, що буде така ж, як і в тому році, ну, може, трошки прохолодніше. Ну, а насчет обстрілу це неможливо вгадати, <laughs> що там у них у голові.
Положительний, бо зима буде тепла. Холодніше зими не буде. Так що більш чим достатньо буде тепла зима. Це однозначно. Так що хай не переживають, <laughs> люди не переживають. Зима буде тепла.
Я думаю, важкою і холодною, бо так прогнозують.
По обстрілам. Ну, по обстрілам будут долбить, конечно, твари эти. Будут долбить. Так, протримаємося, і обов'язково перемога, тільки перемога.
Тепла, тепла і світла – найголовніше. Тому що маленькій дитині не поясниш, що світла немає. Миру, найголовніше миру, щоб війна швидше скінчилася.
Миру, мирного неба над головою, і щоб усіх був дім, в який завжди можна повернутися.
Перемоги, щоб зима прийшла, коли ми вже перемогли.
Ну, мирного неба, щоб скоріше закінчилась війна, оце пережити, тому що ми виїхали з такого жаха, що капець. Ну, поэтому, ну, тільки чекати, щоб все добре закінчилося і щоб все було добре. Миру всім, миру.
Здоров'я і терпіння.
Тільки перемоги.
Миру, більше нічого. Перемоги і миру.
Головне, щоб мир був, щоб всі повернулися додому, військові.
Миру.
Да, миру.
Миру.
Саме головне миру. Всім здоров'я і миру.
Здоров'я і миру.
Остальное все будет.
Перемоги і миру.
Собі українці видержки оцієї війни, от, мирного неба і всього самого-самого лучшого. І змиритися з тим, що в нас буде тяжело післявоєнне. От, бо саме головне зараз – це наші ті хлопці.
Ну, я побажаю, щоб Україна скоріш перемогла, щоб наші партнери все-таки зрозуміли, що Україна стоїть на порозі до них і ну, якось рішучіше допомагали Україні. Не тільки співчували, а дійсно допомагали.
Ну, самі знаєте що, перемоги. Ми ждемо тільки одне – перемоги. Горілка є. <laughs> А перемога буде. Сало і горілка є. І тільки тоді, я думаю, не то, що там 90, а 95% населення тільки й думає за те, що перемога. Перемога – одне слово.
Миру і добра.
Українцям миру нам всім, миру, здоров'я і миру. Головне миру. Це буде. Треба трішки перетерпіти, все буде добре.
Головне зарядити не лише павербанк, а й себе хорошими думками. Тоді ніяка зима не страшна. Українці – народ, який завжди готовий до випробувань. Хтось запасся енергією, хтось оптимізмом. Але найбільше нас зігріває віра і підтримка одне одного. Зима мине, а тепло залишиться. Це була програма «Майдан Незалежності». Мене звати Максим Ніконов. До зустрічі на телеканалі ГОК.